Спільноту про те, про ті події, які зараз відбуваються навколо «Свободи», про ту кампанію дискредитації, яка розпочата. Свобода володіє інформацією, що ця кампанія практично це підготовка до виборчих, до виборів дві тисячі дванадцятого року, тобто до Верховної Ради, кампанія розпочата. Щодо дискредитації «Свободи», метою цієї кампанії є дискредитація в очах виборців, це є зменшення рейтингу, це є відштовхування прихильників, це є зневіра членства, розкол можливий, якби бажання, ну і максимальне послаблення Всеукраїнського об'єднання «Свободи» як організаційної структури. Які засоби застосовуються в цьому напрямку? Звісно річ, це є підконтрольні засоби масової інформації, це такі інформаційні атаки, ми зараз вже відчуваємо їх, це відкриття кримінальних справ, так званий поліцейський, поліці-, поліційний тиск на організацію, зокрема. Які ж першочергові цілі дискредитації ми зараз відчуваємо? Це є м, фізичні, тобто персоналі, це депутати-свободівці усіх рівнів, які зараз є, це є посадовці депутати, це є речники партії безпосередньо і депутати, які обіймають будь-які посади. Ми вважаємо, що найбільшою проблематикою, яка зараз є вже запланована, це так звана дискредитація у сфері корупційній, тобто механізм підкидання хабарів, так звана корупція, яку можуть приписати сьогодні свободівцям.